Так, а чому я сюди? Мені сюди не треба. Ну дай же ж проїхати, дурень. Мені треба туди. Мені треба світити людям. Я не бачу, щоб хтось сюди їхав світив. Т сорок дев'ять поїхав на іншу сторону. А хто з нами тут буде? Хто з нами взагалі? Та є хтось. Хтось є. У них теж буде Бориска. Зараз ми трошки проїдемо вперед. Якщо не спалимося, то буде гарно. Якось так. Далі не поїду. Далі не хочу. Чи можна було б трошки просунутися? Трошки зовсім просунутися, да? Якось так. Це, звісно, небез... небезпечно, але що ти зробиш? Так, я там нічого не бачу, нічого просвітити не можу. Це є погано. Але то вже буде зовсім близько, якщо я туди виїду. Я можу трохи назад здати. Ось такої. І так буде непогано, я думаю. Зараз подивимося, що воно нам покаже. А он б'ють люди на арті ББшками. Розумно, розумно. Не можна. Так, зрозуміло, Т сорок дев'ять поїхав пересвічувати. Треба, значить, мені зараз, зараз подивимося. Якщо він туди проїде, ми сюди станемо і спробуємо через кущі йому підвидати. Давайте спробуємо. Що робити? Давайте спробуємо. Отакої. От такої. Оце за те, що я сказав. Оце така тут пушка. Оце один мимо, оце дев'яносто дев'ять відсотків мимо. Як би ти в нього не цілився, що б ти не робив, мимо. Так що отака біда.
Куди скажіть? Оце така біда, хлопці. Оце така біда. Що б ти не робив, як би ти не робив. Оце така пушка в нього. Хоч всрися. Вон ще ПТК бачу. Це, оце, бачите, куди летить? Оце отака біда. <laughs> Отака біда з ним. Оце отака біда з ним. Як би ти не пижився, як би ти не тужився, отака біда. Давай трошки протягнемо. Тут, крім ШПТК, як мені здається, нема ніде нікого. Якось так. Якось так. Так, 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 допоможи. Ну, інакшого виходу немає. Я не бачу інакшого виходу. Так, зрозуміло, що ти там. Що, я за тобою, друже? Ну, а що робити? Я за тобою. Хоч пишся, хоч не пишся, як воно не влучає. Взагалі не влучає. Так, а ось наш друг наш. А у нього пушка не опускається. Я знаю, друже. Я знаю, що пушка в тебе вс- всрата. Ну, це я трохи не докрутив. Мог і докрутити. Ну, трохи не докрутив. Це моя вина.
Ну тут ми не проб'ємо. Тут ми нічого не зробимо. Тут треба... Треба заряджати голду. Ой, хорошо літає. Отут Ле... Леопольд стоїть, вон він, падлюка. І Боря тут. Оце ж таке, таке ж саме всрате. Якось так. А Леопольд підбирається, друже, підбирається. Так, півчаса будемо зводитися. І не попадемо. А навіщо попадати? Навіщо? Це не потрібно. Ах ти, падла, ти вже тут. Хлопці, допоможіть. Ні, ти сорок дев'ятий. Ти не хочеш допомогти, я зрозумів. Давайте я вас трошки підсвітю. Ну, я його не проб'ю. Немає сенсу. Немає сенсу. Немає сенсу. Добре, добре. Так, ну цього спробуємо зараз. Давай, виїжджай. Ні, він тепер не виїде. Він тепер буде там стояти і стояти. Це зрозуміло. Це все зрозуміло. Поїхали далі. Коли В Б Р не на твоєму боці. Оце треба <laughs> так назвати і виложити це відео. Оце така біда.